Это ящик для минометных, для переноса минометных мин. А это снаряд семьдесят шесть миллиметров, бронебойный.
Ці дванадцять боєприпасів знайшли при розкопках між селищами Богородичне та Долина.
Тут знаходяться мінометні міни калібра вісімдесят два міліметри, призначені для ураження живої сили противника, споряджені підривниками М шість. Е, Наразі ці вибухонебезпечні предмети не були е, стріляними, отже, ми маємо змогу їх перевести та знищити в спеціально відведеному місці.
Мінометні міни, що під землею лежали з тисяча дев'ятсот сорок третього року, піротехніки у захисній формі укладають в автівку з піском. Їх відвезуть на полігон для утилізації.
Пошукові роботи проводились три дні, і під час цих робіт було знайдено вісім військовослужбовців Червоної армії та порядка двохсот одиниць вибухонебезпечних предметів.
Розкопки на цих сільськогосподарських угіддях пошуковці плацдарму проводять сьомий рік.
Це перший рубеж оборони німецької армії, який був прорван сімдесят дев'ятою та тридцять дев'ятою гвардійськими стрілковими дивізіями. Понесли жахливі втрати на цьому, на цій ділянці. І у день десь гинуло від ста до ста п'ятдесяти людей.
За словами Юкова, на цій території знайшли тридцять дев'ять бійців Червоної армії та одного німецького військовослужбовця. Також при розкопках знаходять особисті речі бійців, по яких інколи вдається встановити прізвища. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному.